Привіт! У минулому відео ми показували радіокеровану машинку за $500. І ви буквально засипали нас коментарями, що за ті самі гроші можна купити і справжню.
Що ж, челендж прийнято. Сьогодні ми спробуємо купити справжню машинку за $500.
А потім порівняємо її з нашою радіокерованою за різними критеріями і зробимо це так, ніби вони між собою рівні, щоб з'ясувати, що принесе більше користі, що цікавіше та веселіше, і чи правда, чим більше, тим краще. Попри думку експертів з коментарів, знайти машину за $500 виявилось не так і просто. Більшість із того, що продається за ці гроші, без двигуна, гниле, після серйозних ДТП або ж і зовсім просто шматки машини.
Алло.
Кажете, машина на ходу?
Не.
Та як на ходу, як в ній мотора нема?
А, мотор только на ходу, а так машина не едет.
А ось нам треба, щоб їхала.
І причому заїхала якомога далі, тобто щось повище та попрактичніше.
Але якщо «Жигулі» у нашому бюджеті принаймні іноді бувають на ходу, то ось джипи у будь-якому випадку з якимись нюансами.
Машина, пишуть, не на ходу, але через те, що довго стоїть. Тому я думаю, там можуть бути якісь невеличкі проблеми, які можна усунути. А?
Після кількох годин пошуків нам здалося, що це найкращий варіант. Трохи попрацювати, і машина поїде, напевно.
Алло.
Алло, добрий день. По Ниві дзвоню. А що там кузов, мотор?
Ну, коли дедушка був живий, то їздила, а зараз вона от, ну, стоїть, бабушка на ній ж не їздить.
А оскільки ціна на Ниву і так нижче ринкової, та й оголошення висить всього пару днів, ми вирішили не гаяти часу і виїжджати. А поки ми їдемо шукати конкурсанта, наші помічники підготують кілька локацій для майбутніх тестів, щоб після приїзду ми одразу почали порівнювати, не гаючи часу. А їхати довелося досить далеко, більше 200 кілометрів, та ще й погода усю дорогу нам не посміхалася. Але, сподіваюся, усе це буде недаремно. Приїхали ми в невелике село, де машина стояла закинутою на подвір'ї. І з першого погляду виглядає усе досить печально. Видно, що вже ніхто на ній давно не їздив, а стоїть вона тут, мабуть, біля року.
З одного боку машина занедбана і не на ходу, причому поки що ми не знаємо чому. З іншого, кузов практично не гнилий, а деякі дрібниці видають те, що за машиною раніше доглядали. І в цілому стан не такий вже й поганий. Машину продає бабуся, мабуть, раніше на ниві їздив дід, на рибалку або у своїх господарських справах, але кажуть, що останні роки він вже нікуди не вибирався. І це, в принципі, видно. Під капотом у машини купа гнилого листя, а в салоні розкидані вудки, намет, інструменти і навіть газети ще з 80-х-90-х років.
Коротше, не дивлячись на все, що ми тут побачили, на мій погляд, машина досить жива. По кузову ніякої серйозної гнилі немає, а не заводиться вона може банально через те, що дуже довго стояла, і зараз буквально накинем бустер, зальємо бензину, можливо, вона навіть поїде.
Спойлер не вийде. Спочатку ми спробували прикурити акумулятор. Потім підлити бензин, але так просто, на жаль, не прокатило. Тоді було вирішено причепурити машину наскільки це можливо, і забирати на тросі. Коли привеземо її на місце, буде легше з'ясувати причини поломки. І так, ми таки вирішили її брати, тим більше, що вдалося сторгуватися якраз до $500. Отож, ми підкачали колеса, прибралися в салоні і були готові стартувати. Тим більше, до нас ще прийшов ось такий пасажир, який готовий їхати в будь-який момент. Ну а оскільки справжня машина за $500 поки що не на ходу, а машинка на пульті в повній бойовій готовності прямо із коробки, у першому ж змаганні вона отримує свій перший бал, і рахунок поки що стає 0-1. А тим часом, поки локації все ще готуються, ми кілька годин везли Ниву на місце. Там вже зможемо нормально її оглянути і подивитись, що ми взагалі купили. Підкотивши Ниву на яму, ми нарешті змогли нормально оглянути її технічний стан, наскільки вміємо, звичайно. І, як на мене, купили ми досить непоганий апарат, не дивлячись на усі косметичні недоліки. Днище, як і кузов, виявилося зовсім не гнилим, а технічно зараз розберемось.
Насамперед перевіряємо повітряний і паливний фільтри. Оператор сказав, що забитий фільтр цілком може не дати машині завестися. Замінюємо фільтр на новенький ціною в $2 і згодом пробуємо прокачати паливо. Не відразу, але бензин таки пішов по трубці. І...
Опа!
Здається, звук змінився, двигун практично заводиться. А якщо практично, значить пробуємо поміняти свічки та комутатор для отримання кращої іскри. Плюс доробити багато інших дрібниць, поставити номери, двірники, прикрутити всі елементи, що стирчать, і почистити салон. Фух, нелегка це справа. Добре, що хлопці шарять і допоможуть, а то з мене автоелектрик так собі. А от був би у мене в дитинстві ось такий електронний конструктор, можливо, зараз усе було б інакше. Конструктор DOKA – це цікава інтерактивна іграшка для дітей та, мабуть, і для дорослих від української компанії kiddisvit, який складається з різних електричних елементів та майже тисячі схем їх збирання. Тут ось цілих два посібника. За допомогою простого з'єднання провідників та купи різних транзисторів, діодів, вольтметрів, динаміку чи пропелеру, навіть наймолодші зможуть скласти ось такий вітряк.
Клас.
Чи ось, наприклад, диктофон. В інструкції усе описано максимально просто та зрозуміло, а великий розмір деталей дозволить подивитися на складні електричні компоненти із простої сторони. Радіо, лампу з таймером, детектор руху та навіть детектор брехні. Усе це і ще купу цікавого можна скласти разом із DOKA.
У мене був подібний конструктор у дитинстві, але набагато простіший. Ну а це справжня знахідка для кожного юного винахідника. Те, на що дорослі витратили би декілька годин, дитина може скласти за кілька хвилин. І це буде працювати. Посилання, як завжди, залишу в описі під відео.
Коротше кажучи, довелося трохи повозитися, але в результаті двигун так і не завівся. Хоча, можливо, варто додати трошки жигулівської магії. І ось воно! Сам не знаю як, але у нас вийшло. Ми завели ниву, а потім ще й поїхали. Отже, перше випробування – запуск двигуна. Щоб запустити машинку, потрібен накал свічки, грубо кажучи, зовнішній акумулятор, який дає двигуну іскру. Вставляємо, чекаємо кілька секунд і тягнемо ручний стартер. Кілька смиків, і машинка заведена та готова виїжджати. Ну а щоб завести ниву, потрібен лише ключ. Вставляєш у замок запалення, крутиш і даєш трошки газку.
Глушиться машинка теж вручну, потрібно лише заткнути вихлопну трубу пальцем.
Щоправда, можна пектися. І пальці постійно в маслі.
І з Нивою, звісно, можна спробувати так само.
А можна зробити це набагато простіше.
Просто повернути ключ назад. Загалом, я вважаю, що у цьому випробуванні справедлива нічия. Обидві машинки заводяться і глушаться на раз-два, а значить, обидві отримають у скарбничку по одному балу. Ну а ми рухаємось далі. Наступне випробування на якість збірки та комплектацію. Так, розумію, звучить трохи дивно, але зараз усе зрозумієте. Машинка зроблена за принципом рамних позашляховиків, силова рама і легкий пластиковий кузов. У Ниви кузов несучий і зроблений з металу, завтовшки, між іншим, з півпальця, який хоч вже й почав підгнивати, але все ще тримається. Причому з 1989 року. Можна сміливо казати, що кузов у нормальному стані, та ще точно поїздить.
І це за умови, що машині, на секундочку, 35 років.
Конструкція в обох машинок дуже схожа. І там, і там механічний дросель, схожий один на одний повітряний фільтр, і навіть карбюратор, голки обертів якого і там, і там крутяться звичайною пласкою викруткою. Тільки, само собою, в машинці все це відчутно тендітніше через конструкцію, менший розмір та вагу.
Але сказати, що машинка якась не така чи неякісна, теж не можна. За весь час, скільки вона у нас від'їздила, ніяких проблем з нею не виникало. Але й проїхала вона, ну, нехай кілометрів 20.
Ну, нехай навіть не 20, а 200, все одно це і близько не порівняно із пробігом Ниви.
Ця машина проїхала 93 669 кілометрів. Але це те, що написано ось тут, а насправді, можливо, разів в 10 більше.
І це, як на мене, головний аргумент на користь надійності. Плюс по комплектації в Ниві буде явно більше фішок. Сама машина як-ніяк в 10 разів більше. Понижайка, блокування диференціалу, коробка передач, робочі поворотники, фари, туманки, склопідйомники, квартирки. Ось що є у Ниви, окрім можливості їздити. Ну а машинка, на жаль, має тільки останнє.
Коротше кажучи, ви як знаєте, а я за надійність і якість збірки заслужений бал віддаю Ниві.
Рахунок стає 2-2 і, здається, настав час кудись виїжджати. Для початку, як має бути, заміримо розгін. Правда, не до 100, а до 50 км на годину. Думаю, розумієте самі чому. Щоб замірити розгін на машинці, прикріпимо зверху камеру GoPro, яка самостійно міряє швидкість GPS-трекером. І не будемо довго тягнути, стартуємо. Перший заїзд не дуже вдалий, можна сказати, лише прогріли, але вже з другого разу машинка розганяється до 50 менш ніж за 7 секунд.
А з третього взагалі близько 5. Добрий результат. Фіксуємо і переходимо до Ниви. Тут будемо фіксувати швидкість за допомогою GoPro та телефону одночасно, для точності.
Да.
І, на диво, Нива не сильно то й відстає. Але все одно їде трошки повільніше. Щоб переконатися, робимо кілька заїздів
Техніка безпеки. Обов'язково.
та отримаємо середні цифри у 7-9 секунд до 50, що зараховує ще один бал на користь іграшкової машинки. Розігнати Ниву до максимальної швидкості виявилося тим ще завданням.
Страшно!
Газ в пол.
Прямої дороги для цього не вистачає, і довелося завалюватися в повороти.
80!
102!
Да ну не.
Так.
Да?
Так.
100? Сотку?
Ага. Ну це, мені здається, був уже максимум.
У результаті поїхала вона 105 км на годину. І для всього цього у мене тільки один коментар.
Страшно, але мені здається, воно того варте.
Розігнати машинку до максималки набагато складніше, тому що здалеку керувати нею неможливо. Пульт то ловить, але ось не бачиш вже абсолютно нічого. Ми зробили кілька заїздів, прогріли мотор до робочої температури і отримали всього 53 км на годину. Малувато, адже минулого разу виходило розігнати машинку майже до 65.
В принципі, як на мене, результат непоганий. Машинка — це така дуже перебірлива річ. Тут буквально пару градусів туди-сюди на вулиці, і вже треба змінювати налаштування карбюратора. А зараз у нас трошки прохолодно. Переходимо до замірів нашої великої машинки.
Ми намагалися раз за разом, але чи то карбюратор підводить, чи прямої дороги недостатньо, тож вирішили зупинятися, адже вже кілька разів перевертали машинку на повній швидкості. А це означає, що після замірів максимальної швидкості рахунок знову нічийний – 3-3.
Наступне випробування стосується підвіски автомобілів. Зверху на іграшкову машинку кріпимо стаканчик і наповнюємо його яскравою синьою рідиною. Так ми зможемо явно побачити, скільки води залишиться після проходження траси. Стартуємо! Дорогу середньої якості покриття машинка проходить якось зовсім невпевнено. Хоча підвіска тут дуже непогана, але вона зовсім не розрахована на плавну їзду, скоріше на перегони та стрибки. А тому до фінішу доїжджає навіть менше, ніж пів склянки рідини. Фіксуємо результат, відставляємо стаканчик у бік і кріпимо новий, прямо на капот Ниви. Навіть не знаю, чого очікувати від цього всюдихода, тому швидше спробуємо. Ось чого-чого, а такого результату я точно не чекав. На підготовленій трасі навіть на великій швидкості жодної краплі води не проливається. Заради інтересу ми поїхали далі, і коли в салоні вже все гримить і тріщить, машина їде стабільно. Тільки розігнавшись до 50 і виїхавши на куди гіршу дорогу, зі стаканчика почала проливатися вода. Та й то зовсім небагато.
Так що, думаю, тут переможець очевидний.
А, точно, ми ж мали порівняти стаканчики. Що ж, Нива виривається вперед із рахунком 4-3. Але боюся, що відрив збережеться зовсім недовго, адже наступний тест на керованість, чим радянський автопром ніколи не хизувався. Оскільки розміри наших піддослідних, так би мовити, трошечки різні, для початку ми виміряли у всіх трьох площинах невелику машинку і Ниву. Записали все це і за допомогою нескладної математичної пропорції дійшли до того, що масштаб маленької машинки до Ниви приблизно 1 до 7.
А отже, масштаб траси буде відрізнятися в 7 разів.
Ми розставили конуси для обох машин, кожен метр для машинки і кожні 7 для Ниви, і в принципі можемо стартувати. На мій подив, обидва піддослідних впорались.
Там еще что-то там сделать, довести. Раз объехал, два объехал, раз, два.
Тому підвищуємо рівень складності. Забираємо по 10% відстані, мінус 70 см у Ниви та мінус 10 у машинки. І тепер, в той час як машинка запросто пролітає усі конуси навіть із запасом, Нива в таку відстань вже не влазить. Що ж, як я й думав, рахунок знову стає 4-4. Передостаннє змагання – це доступність ремонту та обслуговування машини. Перевірити це досить просто. Усі запчастини у вільному доступі як для однієї, так і для іншої машинки. Але, почавши порівнювати ціни на аналогічні комплектуючі, я, м'яко кажучи, трохи здивувався.
Так, амортизатор передній на Ниву приблизно $12. Амортизатор на машинку $15.
І так прикиньте тут з усім. Одна рульова тяга на іграшкову машинку $22, одна тяга на ниву вдвічі дешевше. Навіть банально свічки, зовсім різного розміру, але при цьому на ниву одна свічка коштує $10, а на машинку 22.
І так з усім. Нива, здавалося б, набагато більша, і запчастини на неї теж набагато більше, при цьому це справжня машина, але за рахунок унікальності чи, можливо, новизни, запчастини на машинку дорожче.
Окей, а що там із пальним? Справжня машина їздить на звичайному 95-му, а ось машинка тільки на спеціальному паливі нітрометані, яке суттєво дорожче. Заливаємо у машинку повний бак, заводимо і починаємо їздити. Спочатку ми думали просто мотати кола, але вона постійно зміщувалася. Тому знову підливаємо повний бак і кріпимо на машинку телефон з GPS-трекером. Коли паливо скінчилося, дивимося, скільки проїхала машинка на повному баку, і рахуємо. І ось витрата вийшла досить некисла, цілих 2 літри на сотню. Тепер заливаємо повний бак в ниву, заводимось і робимо те ж саме. Жартую.
Звісно ж, розхід Ниви і так всім відомий.
І це приблизно 10 літрів на 100 кілометрів, що в сукупності дає нам ось яку ситуацію.
За рахунок ціни палива маленька машинка все одно в цілих 3 рази дорожча.
А якщо і в ремонті, і в заправці нива дешевша за маленьку машинку, то цей бал заслуговано зараховується їй. Залишається останнє випробування – оффроуд, в якому обидва авто покажуть себе на бездоріжжі.
Але в такій конфігурації у Ниви проти машинки просто немає шансів. Гляньте самі, які там колеса, які тут, які кути в'їзду та виїзду на машинці і які тут. Тому ми спочатку вирішили трошки підготувати Ниву під оффроуд, поставити нормальну резину та доробити інші технічні дрібниці. Усім цим займуться наші друзі з канала Вигоря. Посилання на їх відео буде в описі та в кінці цього ролику. Ну а зараз для вас пройде лише одна секунда, а для нас плюс-мінус тиждень.
Ну, це ми так думали. Але як тільки ми почали знімати випробування на бездоріжжі, ми точно зрозуміли, чому нива коштувала $500. Адже прямо посеред поля у машини стуканув мотор. І нам різко стало не до зйомок. Доля зіграла з нами злий жарт, і замість бездоріжжя нива тепер вирушає на капітальний ремонт мотора.
І зависне вона тут як мінімум на кілька тижнів.
По балам усе ясно, Нива перемогла, але на відміну від Ниви, іграшкова машинка принаймні дожила до кінця зйомок. Коротше кажучи, ви там далеко не губіться, Ниву ми обов'язково відремонтуємо, поставимо на повний бойовий хід, допоможуть нам у цьому хлопці з канала Вигоря.
І якщо ми тут наберемо 30 тисяч лайків, то відразу ж продовжуємо серію відео з Нивою. Бувай!